Доброго дня, шановна громада наша. В цю середу, 25 січня, в мене черговий прийом міського голови. І по вашим зверненням, по вашим запитанням, дуже багато їх до ДТЕКу. Я попросив керівника ДТЕКу, щоб були на цей прийом представники цієї структури і відповіли нашим мешканцям на ті питання, які вони задають. Хочу ще раз запросити всіх тих, кого є питання до роботи ДТЕКу або є якісь зауваження, будь ласка, в цю середу з 9 години до 12:00 приходьте в міську раду на перший поверх, буде прийом міського голови разом з представниками ДТЕКу. Ми постараємося відповісти на всі ваші болючі питання і почуємо ваші пропозиції. Разом до перемоги! Слава Україні!